Всім привіт! У нас сьогодні четверте, якщо я не помиляюсь, тренування. У нас сьогодні дуже гарна погода, вже трошки моросить. Ось, але це не поміха, тому ми можемо займатися. Ось, відповідне тренування на прес. Виконуємо сьогодні 4 вправи, 30 секунд роботи, 15 відпочинку, все по класиці. QR-код готовий, ми готові. На канал підписуйтесь і тренуємося. Марафончик продовжується. Окей, я включаю таймер, у вас він, як завжди, буде висвічуватись на самому відео. Ось. Перша вправа наша буде лежачи на спині. Ми будемо виконувати A-прес. Чому A-прес? Тому що ми піднімаємось і малюємо руками букву А. Наверх і піднялись в іншу сторону. Все, буковка А намальована. Окей. Перша вправа знайома. Багато кому, всі інші виконуємо. Так, поїхали. 4, 3, 2, 1. Поїхали. 30 секунд роботи. Темп середній, нікуди не спішимо. Пам'ятаємо, що у нас не 4, а 5 кіл. Тому нас сили має вистачити на ці 5 кіл. І пам'ятаємо, що ми працюємо нон-стопом. Прекрасно, у мене вже коврик не гарячий сьогодні, а вологий. Такий. Іде маленький дощик. Є, першу вправу готово. Далі руки під себе, ноги підняли вверх, опускаючи вниз, робимо букву V англійську вверх, буква V. І уявляємо, що у нас знизу стоїть якийсь м'ячик, і ми ногами його маємо не торкнутися. Поїхали, вже працюємо. І таз трішки відриваємо вгору. Вверх, коли відриваємо таз, видихаємо. Не забуваємо дихати. Голова зверху, концентрація в прес. Є. Окей, переходимо до третьої вправи. Нам потрібно стати на лікті і будемо робити вправу на косі м'язи ліктем до плеча. Маємо якби заглядувати на плече і, відповідно, на колінце. Поїхали. Якщо складно виконувати так вправу, можемо полегшити варіант. Як його полегшити? Нам просто потрібно стати на руки і продовжувати. Всі інші залишаються на ліктях і продовжуємо на ліктях. Якщо так і так складно, ми можемо ще легший варіант зробити. Це взагалі від колін. Від колін і продовжуємо.
Оп, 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 оп. Є. Прекрасно. І остання вправа у нас активна планка в лікоть. Тобто ми вижимаємось вниз і вверх. Якщо важко, від колін. Всі інші продовжуємо від стопи. Готові 30 секунд активної планки в лікоть. І вижим вниз, вижим. М'язи пресу зажали. Поясницю не прогинаємо. Є, перше коло готове. Прекрасно. Вже гарненько прогріли м'язи пресу, кори наші. У мене ще відчутна кріпатура з минулих занять. Нічого, прекрасненько. Поїхали. Руки вверх. Ей-прес, пам'ятаємо. Вверх. За руками інерцію можемо собі давати. Якщо важко підніматись повноцінно вверх, піднімаємось на половину амплітуди і руками проводимо. Руки під себе. Є. Пам'ятаємо ногами букву В. English. Галочку робимо від себе. Приготувались, головою концентрація в прес. Поїхали. Є. Обертаємось на лікоть. Обертаємось на лікоть. До плеча. Пам'ятаємо положення. Готові. Поїхали. М'язи пресу не розслабляємо.
Прекрасно. І ще одна вправа, активна планка. Пам'ятаємо. Так, наші 5 секунд відпочинку. Ого-го. Готові? Поїхали. Вверх. Вниз. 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 Клас. Прекрасно, друге коло є. Лягаємо на спину. Зразу економимо сили. Відпочиваємо. Глибоко набираємо повітря. І видихаємо. На свіже сьогодні повітря прекрасно. От бачите, вроді би не дуже погода, але є свої плюси. Свіже повітря, трішки прохолодненько. Не скажу, що холодно, але так відчутно, що не жарко. Тобто є свої плюси. Світло якраз нейтральне, гарненьке. Нічого не засвічується, природне світло. Тому виконуємо. Вистачить, друга вправа. Фух. Пам'ятаємо, яка друга вправа у нас буква В. Я собі поставлю спеціальну бутилочку, щоб не зацепити її ногами. Так, нам треба буде розкидати їх. Поїхали. І. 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 Так, це гримить або музика. Артем, це гримить чи музика? Це музика. Клас. У нас теж звучить музика від моєї спини. Вам, мабуть, не чути. Розвертаємося на лікоть. Пам'ятаємо, третя вправа. Поїхали. Чув, Артем? А в мене ще два коврика. Може, наступний раз я просто візьму два коврика, щоб тобі скучно не було. Хочеш? Хочеш? Артем? Не відповідай мені. Є. Хочеш? А.
Можна сказати, що він мені подав знак, що без коментарів. Так, у нас третя була, четверта вправа на лікоть і вижим. Поїхали. Як мені тепер займатися, Артем? Розсмішив мене. Вниз, вверх. Вниз, вверх. Вниз, вверх. Вниз, вверх. Клас. Третє коло готове. У нас ще два кола. Ми зробили вже більшу половину. Лягаємо на спину на ще 10 секунд. Можемо подумати про якесь море, гори. Все, поїхали. Недовго пісня грала. О, як то говориться. А нічого, зараз у нас буде ще 15 секунд.
And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last.
Є. Клас. Окей, друга вправа. Пам'ятаємо, руки під себе. Фу, горлі пересохло, треба наступний раз попити води після цієї вправи. Але пам'ятаємо, що ми багато води не п'ємо, чисто змочуємо горло, якщо пересохло. В даному випадку у мене ще може пересихати горло, так як я стараюсь правильно дихати багато. Плюс трішки говорю по техніці, по мотивації. Щоб вам не було так скучненько. Але у вас на фоні музика. У мене немає, у мене тільки звуки на площадці грають хлопці. До речі, круто. Кожен раз приходимо, міняємо вправу. Кожен раз приходимо і хтось грає баскетбол. Бачите, круто. В більшості діти. Молодці. Так, вже водички не встигну випити після цієї вправи. Поїхали на лікті. Поїхали, заглядаємо на коліно.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright.
Є. Так, водичка. 10 секунд ще є остання вправа, пам'ятаєте?
Я горло змочив. З ліктя вижимаємось. <clears throat> Поїхали. Вниз. Вниз. Темп середній. Тобто я, наприклад, виконую чуть-чуть вище середнього. Якщо вам складно, залишаємось в середньому. Тазом не крутим. Клас! Що, поїхали на фінішне поле. Поле, боже. Коло. Так, фінішне маєте максимально старатись виконати кожну вправу на максимум, гарненько, технічно. Поїхали. Давайте, ще є сили. І вверх. І вверх. І вверх. І вверх. І вверх. І вверх. Клас. Лягаємо на спину. Руки під себе. Гарненько м'ясо відчувається. Так, приготувались. Щось довга перерва була. Поїхали. Є. Окей, ще дві вправи на ліктях. І буде фініш. Тому не шкодуємо себе. Ми ж все-таки працюємо, то вже працюємо на максимум. Я за вас не зроблю, зроблю тільки за себе. Поїхали. Є, прекрасно. І остання вправа. Остання гарненька вправа наша. Фу. Готові. 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Поїхали.
Клас! Ух! Постарались під кінець, молодці. Я теж постарався. Фу! Вітаю! Дощ так і не почався сильно. Тому ми якраз встигли прекрасно. Так, оса ще чуть нас не вкусила. Отакі природні умови, так сказати, нас. Тому підписуємось на канал. Не забуваємо донатити на FPV-дрони, так як ми робимо це тренування для себе і для наших воєнних з підтримкою на це. Ось. Тому всім гарного дня. До завтра. Фу!